Десь і зорі яскраві в небі, птахи, веселки в долині, найгарніші квіти, ниви, жито – це все в рідній Україні. Доброго дня, дітки! Весна продовжує свій путь, пташки співають всюди. Ми знаємо багато видів пташок, і зимуючих, і перелітніх. Всі вони різні. А чи є щось спільне у пташок?
Погляньте на малюнок, дітки. Ці птахи такі різні, але якщо добре подивитись, то в них є дещо спільне. Ви у мене дуже кмітливі. Здогадались? Так, це голова, крила, хвіст, лапи. А ще що? Так, у всіх пташок є дзьоб. Всіх наших гостей можна назвати одним словом – птахи.
А пригадаємо, чим годуються пташки. Пограємо в дидактичну гру.
Хто це та що він їсть? Це горобець. Горобець їсть ягоди, комах та різне зернятко. Хто це і що вона їсть? Це синичка. Синичка їсть різні ягоди, різних комах, черв'ячків та зернятка. Хто це і що вона їсть? Це ластівка. Ластівка їсть зернятка та різних комах. Хто це і що він їсть? Це снігур. Він любить їсти ягоди, зернятка. Це хто? Це сова. Вона любить їсти мишей. Хто це? Це качка. Качка їсть комах, різні водорослі та мілку рибку, а ще навіть мілких жабок. Хто це та що він їсть? Це лелека. Лелека їсть жаб, мілких рибок, мишок, які мешкають біля води, та різних комах. Хто це і що він їсть?
Це чапля. Вона також їсть рибку, жабок та маленьких мишок, які мешкають біля води. Хто це і що він їсть? Це шпак. Шпак полюбляє їсти ягоди, гусінь, різних комах та равликів. Хто це і що вона їсть? Це сорока. Сорока любить їсти зернятка, ягоди, може також їсти різних комах. Хто це та що вона їсть? Це ворона. Вона може їсти зернятка. Вона всеїдна, вона може їсти ягоди, а також вона їсть різних комашок, а ще вона навіть може їсти яйця своїх друзів, птахів. А ще вона полюбляє харчові відходи, саме тому взимку їх багато в місті. Хто це? І що вона їсть? Це зозуля. Вона їсть комах, гусінь та зернятка, а також може їсти якісь ягоди. Хто це і що вона їсть? Це соловейко. Соловейко може їсти зернятка, комах різних, а також дощових червів.
Чим пташки живляться, поговорили. По-різному вони, звичайно, годуються. А як вони співають, як розмовляють? Соловейко тьохкає, сорока стрекоче, ворона каркає, а дятел стукає, сова ухкає, горобчик цвірінькає. Молодці! А нас чекає вправа навпаки. Слухайте уважно. Лелека велика, а соловейко так маленький. У лелеки довга шия, а в зозулі коротенька. Лелека білий, а грак чорний. У журавля довгі ноги, а в горобчика так коротенький. Горобчик стрибає, а журавель так поважно ступає. Молодці!
Дітки, всі ми знаємо, що пташки виводять пташенят. У нас зустріч сьогодні з розвитком мовлення, тому ми трішки порозмовляємо. Я зараз вам прочитаю уривок розповіді, а потім ми разом з вами придумаємо її продовження. На галявині росло дві берези. На одній з берез було гніздечко, у якому жили мама пташка і двоє пташенят. Кожного дня мама дбала про своїх пташенят. Та одного разу подув сильний вітер, і одне з пташенят випало з гнізда. Дітки, як ви думаєте, яке буде продовження? На початку розповіді є три герої – мама пташка та двоє пташенят. Коли випало маленьке пташеня з гніздечка, що зробила мама пташка? Правильно, мама пташка підняла тривогу, почала голосно цвірінькати, голосно, голосно. Потім давайте уявимо, що гуляла дівчинка біля тих берізок. Почула, як кричить мама пташка, прийшла їй на допомогу. Прибігла і побачила, що маленьке пташенятко лежить на землі, а друге сидить в гніздечку. Тому вона взяла пташеня, поклала у гніздечко. Мама пташка дуже зраділа. Втомилися? Ми трішечки порухаємося. У нас фізхвилинка.
Як живеш? Ось так. Як ідеш? Ось так. Як біжиш? Ось так. Як пливеш? Ось так. Як чекаєш обід? Ось так. Як вітаєшся? Ось так. А як спиш? Отак.
А можна придумати і інші варіанти. Коли пташеня випало з гніздечка, мама пташка не розгубилась, полетіла за ним, підняла і посадила у гніздечко. Підходить вам такий варіант? Чи вам більше сподобався варіант з дівчинкою? Ось таке цікаве оповідання вийшло про пташенят і маму пташку. Можливо, у вас свій варіант якийсь є, придумали ви. Цікаво було послухати, або ви просто розповісте його своїй матусі. Дітки, існує багато-багато цікавинок про птахів. Я пропоную їх подивитись.
Сьогодні ми поговоримо про дивовижний світ птахів, створінь, які завжди вражали нас своєю красою, граціозністю та унікальними здібностями. Птахи є однією з найрізноманітніших і найуспішніших груп живих організмів на нашій планеті. Вони заселили майже всі куточки Землі від полярних льодовиків до тропічних лісів і виконують важливі екологічні функції, такі як запилення рослин, контроль шкідників і розповсюдження насіння. У всіх птахів є пір'я, але не всі птахи вміють літати. Страус – найбільший з усіх сучасних птахів, що мешкає в африканських саванах. Пінгвіни – жителі Південного океану, які чудово плавають і пірнають, але не можуть літати. Ківі – невеликі птахи з Нової Зеландії, які ведуть нічний спосіб життя. Казуар – величезні птахи з тропічних лісів Нової Гвінеї та Австралії. Ему – великі птахи, що мешкають в Австралії, здатні до швидкого бігу. Птахи харчуються комахами, фруктами, насінням, рибою та дрібними ссавцями. Комахоїдні птахи, наприклад, ластівки, синиці, дятли, ловлять комах на льоту або знаходять їх під корою дерев та у ґрунті. Фруктово- та нектароїдні птахи, такі як калібрі, тукани, папуги, харчуються фруктами, ягодами та нектаром квітів, сприяючи запиленню рослин та розповсюдженню насіння. Насіноїдні птахи, наприклад, горобці, голуби, канарки, мають міцні дзьоби, які дозволяють їм розколювати насіння. Рибоїдні птахи, такі як чаплі, баклани, рибалочки. Вони спеціалізуються на ловлі риби, використовуючи різні методи, такі як пірнання, стояння на місці або стрімкий політ над водою. Хижі птахи – соколи, яструби, сови. Ці птахи полюють на дрібних ссавців, рептилій та інших птахів. Вони мають гострі кігті та дзьоби для гарного поїдання здобичі.
Ми з вами ходимо в парк, дивимось на дерева і бачимо, що в одному гніздечку вже вилупились пташенятка, а в іншому ще ні. Можна побачити тільки яєчка. Побачити їх можна, а трогати ручками можна їх? Звичайно, ні, бо мама пташка може від них відмовитися. А так же хочеться ще і ще раз подивитися на це затишне гніздечко, де скоро з'явиться нове життя, маленьке пташенята. На згадку про такі приємні миті я пропоную зробити пташине гніздечко, у якому будуть що? Так, малесенькі яєчка. Зараз ми з вами підготуємо пальчики, зробимо пальчикову гімнастику.
Йшла зозуля на базар, несла в кошику товар. Кошик впав на землю, бух, а із нього 10 мух. Діти, для роботи нам потрібен пластилінчик білий, коричневий, можете чорний взяти. Цілий шматочок і ще трішечки, щоб нам вистачило. Дощечка, стека і ваше бажання. Великий шматочок ми будемо ділити з вами на 9 частиночок. Ось я на 9 поділила, покажу, що далі робити. Кожну з кульок ми розкочуємо у тоненький-тоненький жгутик. Працюємо. Ось у мене 9 жгутиків получилось. І у вас таке саме повинно бути. Тепер нам ці жгутики треба з'єднати. Ось так. Візьмемо їх в ручки, трішечки придавимо і перекрутимо. Ось так. А тепер нам залишилося з'єднати, зробити гніздечко. Ось так. Гніздечко ми зробили, а ще з зайвого пластилінчика шматочка ми розкочуємо великий-великий жгутик. Це у нас буде дно, серединка нашого гніздечка. І тепер ми його будемо ось так скручувати. Ось робити серединку. Ось так. Не поспішаємо, вирівнюємо. Ось. І тепер нам залишається це все з'єднати. Ось наше гніздечко. Дітки, ми можемо стекою ось так трішечки пластилінчик виставити, ось так, показати гілочки. Адже гніздечко робиться з гілочок. Подивіться, як цікаво виходить. Дітки, ну і залишилось нам що покласти в гніздечко? Яєчка, звичайно, одне вже там є. І ми ще зробимо два. Розкатаємо. Вони такі не кругленькі, а трішечки такі видовжені. Так, і ще залишилось одне. Так, трішечки придавимо. Ось наше гніздечко готове. Подивіться, яке гарненьке. Прийшов час відпочити оченятам. Зорова гімнастика.
Дітки, сьогодні ми пригадали пташок, відвідали їх, роздивилися, розглянули цікавинки про них, зробили цікаве гніздечко на згадку, тому що наші пташенята скоро відлетять з свого гніздечка. Я вам кажу до побачення і буду чекати ваші роботи. До зустрічі!